Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо для вас ще одну цікаву квартиру. 114 тисяч євро за 66 метрів квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. При вхідній зоні в нас розташована кухня, також ось такий відокремлений господарчий блок. Вони поставили якісь собі крісла. Він, в принципі, великий, вид з вікна у нас на сусідній будинок. Можна сказати, що квартира в ціновому сегменті недорогому, так, бо зараз в Valencia просто шалені ціни. Маємо ось таку вітальню. Так, що мені подобається тут планування, одразу поруч є вихід на всі спальні. Санвузол, унітаз, умивальник біде та душова кабіна. В принципі, нічого робити не потрібно. Навпроти ми маємо спальню. Потрібно буде перемалювати і поставити, звичайно, тут ліжко. Йдемо до наступної спальні. Поруч маємо ще одну спальню. Тут якесь ліжко вже розташоване, ну, але, звичайно, його треба буде поміняти. Невелике вікно, ось такий маємо вид з вікна. І рухаємося далі. Наступна спальня, вона основна, найбільша, є двохспальне ліжко. Також маємо шафу, тумбочки. Хочу звернути увагу, поміняне вікно, хоч і воно невелике. В цілому квартира на свої гроші дуже і дуже непогана. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні.